Друзі, всім привіт! Третій день турніру. Першого дня мене під кінець відео зателефонували. Як я його потім відкривати, файл, файл не найден. Чому, не знаю, не став навіть розбиратися. Якраз я першого дня два боя залив з таким ось командам. Будемо рахувати, що настраювався. Оборона в мене в повній є. Один день вона, по-моєму, в Д вийшла вчора. От, із-за цих двох перемог. Ну, я не знаю, що тут ставити. Нема в мене що ставити. І пу-пу-пу-пу-пу, погнали. Цей засранчик знімає. Щось міняти чи не міняти. Давайте не будемо нічого міняти. Спробуємо так. Так, ну зелені є, фіолетових нема. Фіолетових три підтягнемо тільки. Ай, блін. Так. Можемо фіолетові скласти. Я не розумію, навіщо її сюди поставили, ту наутіку. Так, давайте спочатку цим. Так, я не знаю, чи я шакл... шаклболта цього, короче, болта чи я уб'ю. А, ну це ж, це ж не п'ятизіркові загони. Так, ну тепер, в принципі, наутіка мені взагалі не страшна. Ждем просто докиду мани, де й, де й все на це, на цьому. Давайте його будемо бити, тому що він шкоду наносить.
Так і так. Так, добре. О, по- по-любому таунт беремо. Блін, сель, сель, сель. Якщо взяти, щоб когось, щоб міньйонів знімав, то то ким потім убивати? Так, ладно, давайте так. Трошки фіол переїхав. Ну нафіга от ви шала заряджає? Ну, ну от звідки поїхала така грьобана колбаса? От скажіть мені, будь ласка. Спочатку три, а, спочатку чотири, потім ще й три. Це ж, це ж ненормально. Так, як мені тепер цих фіолетових, ага, об'єднати? Давайте так. Давайте в цю сель. Так, тепер, в принципі, давайте центр. Центр будемо вбивати. Ну, гад. А що я прогавив? Чому вона не заблокувалася? Понапридумують, блін. Потім мучайся. Так, попробуємо шала блоканути. Так, будемо далі жовтого заряджати.
Ну зніми, чи вона не знімається, та фігня? Ні, диви, знялася. Будем знати на майбутнє. Так, іди в баню, ви вже все, все одно не зарядитесь. Та блін, ти чого, здіваєшся? Ці міньйони, блін. Що в одного, що в другої. До речі, мої міньйони якраз б'ють і їхні <laughs> міньйони вилазять. Що теж є така штука. Так, добре, впорались. Наутіка. В принципі, в принципі, так і підемо. Я ще думав. Давайте спробуємо збити. Не збилося. Цей імунітет грьобаний. Ну, може, зараз зіб'ється. Збився, добре. От, от чому я люб, люблю Люську, що вона от такі фінти ділає. Вона спочатку знімає, а потім, потім пробиває. Е, так, так. Там ще та воскресательниця є.
Ну ладно, давайте ось так от цих лупанем, блін. Ні, нормально. Я думав, що Медея приб'є одну і цей по трьом уже не вдарить. Так, давайте ще так. Поздоровалася з нами, показала нам привіт. Знаєш, щоб ти була в нашій команді, ми б з тобою дружили. А так, дорогуша, вигрібай. Тарам-пам-пам. Не бачу сенсу щось міняти. Давайте стек. Так. Ой, добре. Що навіть це не ультане так. Значить, ось так. Чудово. Це ж це хто? Це Релій, да? Ну і фіг з тобою. Релій. Ми туди постріляємо. І зелені в порожнину, напевно, зараз заберемо. Так, так, давайте четвірочку, потім ще трієчка є. В принципі, все поки чудово. Мана докидується. Так, давайте релі, а шал поки мені не дуже і страшний. Так, так, так. І. Так, давайте далі. Короче, если ми його вб'ємо, він воскресне. Ой, тут Вівіка є. Давайте подивимося, що тут є. І не зря ми дивилися. Так, щось я швидкості набрав, ніфіга не дивлюся, чи полетить комбо, чи не полетить. Не можна так робити. Так, він у нас. Пофіг, да? Хто він там у нас?
Так, я думаю, що я його доб'ю. Ах ти паршивець такий, ну давайте так. Скільки? сто двадцять чотири. Бух. Два зелених доб'ють, не доб'ють. Давайте спробуємо, господі. Думаю, переживемо. Зараз все одно підхилимося. Так, там ще та баришня. Було б непогано, щоб її зрізало. Але, на жаль, щитма не може спрацювати. Ну, в неї взагалі сопротивлення. Так, ладно, давай тоді розбиратися з Шаудзином. Там ще сова в нас погана є. Давайте цю погану сову попробуємо, а вже потім будемо з Вівікою розбиратися. Так, ну давайте закамбим сюди. Нормально, та сова в житті вже не вдарить, напевно. Так. Ну, дванадцять міньйонів. Хоч щось то зріжуть. Хоча я, по-моєму, бачив такий випадок, у когось е, стояло п'ятнадцять міньйонів від Waterpipe і не зрізали. Іменно тому, кому треба, не зрізали. Так, ну, блін, в атаці, в принципі, нормально йде. Оборона взагалі фігня повна. Ну, добренько, будемо якось старатися на атаки витягувати, якщо вийде. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, миру, щастя і добра всім.